Ну що, хлоп'ята, перемир'я, та? На 30 днів. Ну, правда, поки що більше декларативне, але вже пішло в рух, вже хоч якась надія. Я казав, що Трамп дядько впертий. Великі гроші його не цікавлять, бо вони в нього є, а от слава і Нобелівська премія ще як цікавить. Я думаю, він досягне цілі. До речі, про адептів марафону, що там Трамп Путіну продався і так далі. Він вніс до свого кабінету, дав наказ нести, крім портрету Черчилля, ще таку маленьку червону кнопочку. Відбувається те, що я казав, світ піде по спіралі, і ми відходимо до періоду холодної війни. Тобто будуть два полюси протиборчі. Так що Трамп не за Путіна і не за Україну. Трамп за себе. Трамп проамериканський політик. Уявляєте, як би класно ми зажили, якби у нас був проукраїнський політик, не проамериканський, проросійський чи проєвропейський. Еге, але то таке. О, Юлія Володимирівна побажала удачі делегації в Саудівській Аравії. В інтернеті, в мережі є навіть якийсь аккаунт про супержінку, де в образі трині є Юлія Володимирівна. Чуєте, чим запахло? Та-да, іменно виборами. Щодо цього, я трошки вернемося. Ага. Два плюси, як я вже казав. Єдиний шанс вижити Україні і навіть піднятися трошечки з того болота, яке самі себе запхали, це нейтральний статус. Це шикарний варіант. Ось так, про політиків. Привіт від мого старого друга і вірш про патріота на біс. Ви вже, дехто вже про нього чув. Він український патріот. На грудях вишиванка, п'є лиш калиновий компот, молитва гімн щоранку. Він добре знає про жнива, ще краще про корови щоранку, пупа на дрова, щоб ви були здорові. Там, де військовий упаде, сльозливе слово лине, а коли трішки украде, а то це для України. До речі, наші чиновники не забули про себе, вони підняли собі зарплату на 70-90%. Так, бо той, хто найбільше працює, має найбільшу нагороду. Як один мудрий чоловік сказав про нашого гаранта, що він 3 роки не спав, ці теж 3 роки не досипали.
Але я думаю, що до виборів цю гру можна грати двом. І ви будете дивитись, де популіст, а де справжній патріот. Думаю, не обманетесь. А оцім, то чисто моя думка, можете її не брати до уваги, найкраще бути спостерігачами. Так безпечніше і розумніше, тому що все це лише гра, як би то цинічно і дивно не звучало. З вами був Вікентій Вітер, всім добра і миру. Па-па.